А ну йди, бабусі, покажи кабачки.
Вони тут.
Тут кабачки. А ну давай. Ой, які гарні.
Тут є жовтий,
А їх не є трошки.
тут жовтий.
А ну покажи.
Вот.
А вон жовтий кабачок.
Ось. Ой, тут муляха.
Мураха. А во білий кабачок.
Де білий?
А во, дивися. Бачиш, який кабачок?
Зелений.
Зелений, ні, зелений осиночок, дивися.
Аби її шукати.
О, зелений кабачок.
Де?
А во.
Аби
Колиться, а потім побачиш, ми як зірвемо. Так?
посідаю. Або сідаю.
Ні, пішли стежкою чи сюдою.
Або сідаю. Так. Так, так. Так.
Побачив зеленого?
Так, це зелений. Або синій.
Так, зелений. Так. Це зараз будемо тазика брати.
Іди сюди.
Йдемо татові, візьмемо тазика.
Зелену лаву.
Ні, треба тримати отут. Пішли.
А як ми від?
Як вийти? Бабуся тобі підніме листочки. Давай. О!
А десь так треба. І так.
Рвати так не треба. Це окропчик.
Тут я бачу, тут була якась штучка така. Редиска. Редиска тут була, і я її вимив редиску. І що?
Водичка була?
Редиска.
А редиска.
Так, її вимив.
Вирвали, зробили порядок, так?
Так.
І тепер там тато посіє укроп або ще горох. Що ти знайшов?
Є.
Ой, лілія цвіте, як гарно.
А де вона взялася? Може, може Мар'яна посадила? В баби була? Де Ігорчику? А во! Ти ба моя ляля. Такі цікаві листочки в калини. Може, то яка сортова? Хай росте.